Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери і кадровики, я вас рада вітати на моєму каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо змінам, що стосуються лікарняних по вагітності та пологах, а точніше змінам в оформленні медичного висновку по цьому страховому випадку. Отже, що саме змінилось, як тепер будемо бачити такі лікарняні по вагітності та пологах, як оплачувати і які, можливо, кадрові рішення у нас зміняться, давайте розглянемо в цьому випуску. А почнемо з того, що ще з двадцять дев'ятого липня двадцять третього року набули чинності зміни, внесені законом тридцять два тридцять вісім до Кодексу законів про працю, до закону про відпустки, до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, до закону про Ч С. Перелічене, в перелічених законах з'явилася норма, що дозволила вагітній жінці, яка працює, за відсутності медичних протипоказань перенести допологову частину відпустки тривалістю сімдесят календарних днів частково або повністю на період після пологів, починаючи з дня пологів. І ось коли ця зміна набрала чинності, нагадаю, це відбулося двадцять дев'ятого липня, багато вагітних працюючих жінок почали вимагати у роботодавця реалізувати їх законне право, а саме перенести частково або повністю належні сімдесят днів до пологової відпустки на інший, починаючи з дня пологів. Відповідно, дуже важко було зрозуміти, як реалізовувати таке перенесення, адже жодних офіційних роз'яснень не було, а стаття вісімнадцята Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування зазначає, розмір допомоги про по вагітності та пологах обчислюється сумарно за всі дні відпустки по вагітності та пологах та надається в повному обсязі застрахованій особі, незалежно від кількості використаних днів відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами до пологів. Тобто, по своїй суті, з огляду статті вісімнадцятої, оплата лікарняного по вагітності та пологах має здійснитися у повній тривалості всіх ста двадцяти шести днів, незалежно від того, скільки було використано днів до пологової частини відпустки, і такі лікарняний має бути наданий в повному обсязі оплачений. Отже, коли ми почали реалізувати подібну норму на практиці, що ми отримали? Працююча жінка, яка має нараховану зарплату, в електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду електронний лікарняний по вагітності та пологах на сто двадцять шість днів, які вже йдуть за цей період, У нас протабельований період, звітність по зарплаті відображає і зарплату, і допомогу. І як це? Тобто ми не розуміли, як стикувати подібні зміни у частині перенесення відпустки, як їх оформити і використати, і, відповідно, що робити з лікарняним, тобто з допомогою, як правильно тут підійти до оплати. І ось, нарешті, ми дочекались, адже е, оці неточності, е, які ми відчували вже в практичній роботі, потребували негайного доопрацювання нормативних законодавчих актів. І це відбулося. Міністерство охорони здоров'я внесло зміни до порядку формування медичних висновків про тимчасову непрацездатність у реєстрі медичних висновків, які стосуються лікарняних по вагітності та пологах. Відповідний наказ МОЗ від вісімнадцятого жовтня двадцять третього року був зареєстрований в Мін'юсті. Чекаємо найближчі буквально декілька днів набрання чинності цього наказу і, відповідно, зміни почнуть діяти. Колеги, зверніть увагу, що сьогодні важлива тема, і щоб не пропустити нові випуски, обов'язково прямо зараз раджу вам підписатись на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Натискайте на кнопочку «Підписатись», а також, також ставте лайк під цим відео, якщо воно вам корисне. Ну а ми повертаємося з вами до того, як же тепер такі медичні висновки по вагітності та пологам будуть оформлюватись, якщо жінка захоче перенесення. Отже, увага! Ключова зміна полягає в тому, що тепер не роботодавцю треба м- домовлятися або там е, погоджувати з вагітною працівницею е, перенесення днів, кількість, період тощо. Тобто ми, як роботодавець, тепер жодних е, дій і кроків не робимо. Тепер, згідно прийнятих змін, увага, медичний висновок категорії вагітність та пологи формується з визначеної пацієнткою. Визначеної пацієнткою. Так, тобто вагітна жінка буде сама визначати дату початку її е, декретної відпустки від початку тридцятого тижня вагітності та до дня пологів включно. Так, колеги, ви не можете в це повірити, да, або почути це, але насправді так, в описі під відео є текст, ви можете знайти цей абзац зараз і ще раз його перечитати, зрозуміючи тепер, що вагітна жінка, спілкуючись із лікарем, в умовах, коли у неї вже є тридцять тижнів вагітності і є вже підстава для оформлення листка непрацездатності і медичного відповідно висновку по вагітності та пологів, відповідно, сама пацієнтка має повідомити лікаря про те, з якої дати вона планує оформлювати, власне, страховий випадок. Це дуже важливий момент. Да? І тепер увага, що містить норма? Якщо пацієнтка бажає перенести формування медичного висновку категорія вагітність та пологи на строк пізніше, ніж початок тридцятого тижня вагітності, увага, вона пише заяву згідно з додатком третім до цього порядку. Отже, заява про бажання перенести допологову частину відпустки відбувається не у роботодавця з працівницею, а у лікаря з пацієнткою, тобто з вагітною працівницею, да, яка приходить до лікаря і каже: планую перенести. Лікар їй має дати заяву відповідно до типової форми, що міститься у додатку три. Пацієнтка, тобто вагітна наша працівниця, заповнить її, визначаючи всі умови. На підставі цієї заяви лікар буде оформлювати медичні висновки. І тут так само, колеги, відбулися зміни. Адже тепер ми маємо з вами побачити нові, нові лікарняні по вагітності та пологах. Чому? Зараз поясню. Значить, якщо пацієнтка до дня пологів не сформувала медичного висновку, тобто вона до дня пологів працювала, є такі випадки у нас з вами? Є. Да? Тобто вона каже лікарю, я працюю, мені не потрібен вагітність та пологи. То, дан, ну, відповідно, допологова частина, то відповідно медичний висновок категорії вагітність та пологи розпочнеться формуватися з дати пологів. Тобто, колеги, якщо вагітна жінка працює, допологову частину відпустки починається з тридцятого тижня, у нас в електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду електронного лікарняного немає, то, тобто ми цей кейс маємо погодити з працівницею. Бо якщо вона прийде до лікаря, не знаючи цих всіх особливостей, випише лікарняний по вагітності та пологах, то вже все. Тобто у нас є документ, ми відправляємо її згідно документу у відпустку, і зробити перенесення вона не зможе. Тобто завчасно попереджайте своїх вагітних працівниць, які планують оформлення відпустки і, можливо, перенесення, що питання перенесення треба проговорювати з лікарем. Тобто вона звертається до лікаря, зазначає дату, відповідно, по якій вона бачить перенесення до пологової частини відпустки, подає відповідну заяву, і лікар далі оформлює медичний висновок. І тільки ми після цього, як роботодавці, страхувальники, отримавши вже сформований медичний висновок, чи всі на всі сто двадцять шість, чи, можливо, на сімдесят до пологової частини, чи, можливо, після пологової п'ятдесят шість, чи, можливо, ще додатково на чотирнадцять днів, які у нас можуть окремо виникати після пологів. Тобто вже від того ми матимемо з вами декілька таких лікарняних. Так, так, ви все правильно почули. Отже, кейс перший. Працівниця не бажає переносити допологову частину і використати всі сто двадцять шість або сто сорок днів відпустки по вагітності та пологах згідно із медичним висновком, лікарняним по вагітності та пологах у датах, які визначені в цьому документі. В даному випадку нам достатньо отримати електронний лікарняний, відповідно. На підставі цього документа і заяви працівниці про надання відпустки по вагітності та пологах оформити відповідний наказ. Да? Далі рішення про призначення страхової виплати. Все. Тут у нас все вирішено. Другий кейс. Працівниця вирішила перенести допологову частину. Як ви вже зрозуміли з цього випуску, ми її попередньо інформуємо, вона іде, звертається до лікаря, починаючи з тридцятого тижня, повідомляє його про бажання перенести, оформлює відповідну заяву, лікар відповідно до документів формує медичний висновок, який буде поділений на частинки до пологової, після пологової, е, так званої відпустки, да? І відповідно в нас вже з вами буде окремо декілька медичних висновків, тобто лікарняних листків. І відповідно ми будемо оформлювати відповідно до отриманих документів кадрові рішення щодо надання відпустки, рішення про призначення страхової виплати у відповідних днях. Тобто, як ви зрозуміли, лікарняний згідно медичного висновку буде оформлений на ту кількість днів, яка сформована. А медичний висновок категорії вагітність та пологи відтепер формуватиметься на строк, який включає допологовий сімдесят днів, тобто це окремо, післяпологовий п'ятдесят шість днів, тобто це окремо. Да? У разі там ускладнених пологів або там народження двох і більше дітей, то відповідно сімдесят. І додатковий період непрацездатності чотирнадцять днів у випадку ускладнення, да, ви знаєте, у нас є е, ще також окремі ситуації, при яких може бути видано ще на чотирнадцять днів такий е, період тимчасової непрацездатності. Ну і, звісно, да, як ви зрозуміли, звичайний сто двадцять шість днів або сто сорок страхового випадку так само матимуть оформлення такі лікарняні по вагітності та пологах. Тобто лікарі будуть оформлювати і е, вагітність та пологи у страховому випадку на сто двадцять шість днів. Отже, колеги, розібралися з вами із е, змінами, що відбулись. Тепер будемо чекати, коли перші електронні лікарняні з'являться в зв'язку з перенесенням, реалізацією права на перенесення. Ви вже зрозуміли, що це будуть частинки якісь медичних висновків, тобто частинки, частинки лікарняних. Якщо працівниця не матиме бажання переносити, використовує всі сто двадцять шість, оформлюємо всі сто двадцять шість і відпустки, і допомоги. І останній момент, звертаю увагу, і ще раз повторюю його, да, якщо пацієнтка до дня пологів не сформувала медичний висновок категорії вагітність та пологи, тобто працювала і не звернулась до лікаря, їй не було часу на це, то медичний висновок категорії вагітність та пологи формуватиметься у неї з дати пологів. І, відповідно, скільки вже там буде оформлено, ну давайте подумаємо самі. Скоріш за все, що оскільки заяву на перенесення жінка не подавала, скоріш за все, що вона отримає медичний висновок тільки на післяпологову частину, це п'ятдесят шість днів. Відповідно, як ви розумієте, і оплаті такий страховий випадок піде через портал Пенсійного фонду саме на визначену кількість таких днів. Отже, колеги, сподіваюся, у цьому випуску ви зрозуміли новації. Будемо обов'язково чекати тих практичних кейсів, які ми побачимо вже з метою оплати таких лікарняних по вагітності та пологах. Ну, а я хочу всім нагадати, що тринадцятого грудня я чекаю усіх підписників мого YouTube каналу на бухгалтерській, великій бухгалтерській зустрічі, яка відбудеться у залі і абсолютно безкоштовна для усіх підписників. Що потрібно зробити? Просто зараз підписатися на мій YouTube канал і знайти в описі під відео посилання, щоб зареєструватися на проект. Колеги, зверніть увагу, що внесені вами дані до реєстраційної анкетки мають бути коректні. І не хвилюйтесь, якщо ми вам подзвонимо, аби проговорити з вами підтвердження реєстрації. Всі, хто відповідатимуть, всі, хто правильно і коректно зазначають свої дані, всі обов'язково потраплять до залу. Я буду рада вас бачити всіх тринадцятого грудня в залі. Ну а сьогодні я завершую наш випуск. Всіх обіймаю, цілую і люблю. Па-па!